Привіт! Сьогодні ми проводимо ну дуже близьке знайомство з концентратом для очистки алмазного інструменту Diamond Clean. Офіційний опис каже, що Diamond віртуозно очистить ваші фрези від будь-якого забруднення. І знаєте що? З мого досвіду це дійсно так. Ось тут на етикетці є вся інформація про засіб. Опис, склад, умови і терміни зберігання, а також контакти виробника. Я перепробувала вже дуже багато засобів для очистки і ще жоден не дивував мене так сильно, як Diamond. Бо він не просто відчищає фрези, він ще й запобігає виникненню іржі, так як має в складі антикорозійний агент. Дію агенту я перевірила, коли закинула свої технічні фрези в ультразвукову мийку. Поки ті чистилися, в мене піднялася температура, мене розібрало до стану овоча. І, одним словом, про фрези, які лежали в розчині, я згадала через два дні. Так мені за це соромно. З досвіду користування іншими засобами для очистки я думала, що знайду в мийці, ну, десь приблизно купу іржі. Уявіть моє величезне здивування, коли я знайшла в мийці ідеально чисті фрези без жодної каплі іржі. Ну це просто був вибух мозку для мене, бо я очікувала чого завгодно, коли відкривала мийку, але явно не ідеально чистих фрез. Diamond має ще один приємний момент, який полягає в тому, що Diamond Clean – це концентрат. І він має дуже зручну заглушку в горлі банки. Там така маленька дірочка, я зараз покажу трошки далі її у відео, коли я відкрию банку. От так, через ту дірочку концентрат дуже зручно виливати, коли ви його розводите, і шанси розлити прямо мінімальні, навіть в тих, в кого завжди все падає з рук, так як в мене. От. А розводити Diamond можна в пропорції, яка буде відповідати ступеню забрудненості інструментів. І сам виробник каже, що можна використовувати навіть пропорцію один до десяти. Тобто, ну, ви уявляєте, яка це крута економія. Тут показую якраз оцю заглушечку з дірочкою. До речі, готовий робочий розчин можна використовувати доти, доки він не змінить колір або поки в ньому не з'явиться осад. А особисто мені ще й важливо, що розчин безпечний для ультразвукових мийок. І там він отакого милого рожевого кольору. От, а про ультразвукові мийки це просто питання досвіду, бо хтось в минулому вгробила дві мийки через те, що залила в них розчини, які явно для цього не були призначені, ну, але хто ж знав.
Скажу вам так, поржавілі чаші в мийках поміняти дорожче, ніж купити нову мийку. Не робіть, як я. А тут фрези до використання даймонду. Зараз покажу, як готую розчин. Заливаю в ультразвукову мийку водичку. Зараз також залию і Diamond, розводжу його тут, до речі, якраз саме в пропорції один до десяти. Включаю мийку, вона відпрацьовує свій цикл, і за один цикл ми отримаємо прекрасні, ідеально чисті фрези. От гляньте, оце вже фрези, які після мийки і висушені. Всім дякую за увагу!